Вітаю, друзі! Оце приїхали нам волонтерські турнікети. Ось такі. І зараз один розберемо і подивимося, що вони собою являють, чи можна їх взагалі використовувати, бо раніше з такими не стикалися. Турнікети Rhino Rescue. В принципі, з того, що я встиг про них дізнатися, країна-виробник – це Китай. З іншого боку, якби їхня ціна на ринку від 1800-1900 до 2300, що, в принципі, якби дає певні надії на якість, і в них є всі міжнародні сертифікати, там і ФАК, і всі решта подібні сертифікати. Тому, в принципі, мало би бути нормально. І десь зустрічав ще, що дані турнікети також використовуються в деяких арміях Європи. Тому зараз розпаковую і дивимося, що воно як. В принципі, турнікет з заводу не можу сказати так, щоб зовсім правильно складений, але і були гірші варіанти. Так. Інструкція якась. Навіть в комплекті є інструкція. Ну, складений не найгіршим способом. Пластмаска тут чуть-чуть гнеться, тут достатньо надійне. Тобто по міцності, я думаю, не поступається катові. Далі оця штучка зразу з заводу правильно складена для маркера. І якщо от розібратися, окремо відведене місце на час. Так, щоб було видно. О! Сама стропа на воротку достатньо широка і достатньо м'яка. І Подвійна. Тобто, я так розумію, вберігають від того, щоб ця стропа порвалася, вороток металевий. І ще один прикол, оця червона, це є стержень, який, не знаю, буде видно чи ні. Я тут уже пробував писати. Ось в цьому куточку зараз спробую. Пише, тобто це стержень від ручки. Зараз пробуватиму на собі на руці, тому що в мене рука тонка і худа. І з деякими турнікетами, власне, виникають в цьому плані проблеми. Тобто ось закінчується пряжка, і насправді досить мала відстань фіксації на велкрі. Так. Так, ще один оборот зробиться чи ні? Так, мені на моїй руці важко зробити ще один оборот. О! Уже відчувається, що м'язи пережаті. І от кілька секунд, скільки з моменту, як я затягнув, уже починають пальці терпнути. Тобто є досить велика ймовірність, що все-таки даний турнікет працювати буде. Ну і затягувати турнікет одною рукою – це одне навантаження, а, наприклад, на нозі двома руками. Подивимося, що зараз вийде. Так. О!
Так, в мене вже звело судому, но ногу судома звела, но турнікет, бля. Ну, що я можу сказати? Чисто суб'єктивно, турнікет працювати буде, і це далеко не найгірший варіант. От, напевне, один з кращих тих, що я тримав в руці, незважаючи на те, що фірма-виробник Китай. Так що така ситуація, а всім дякую за увагу.